У мене сьогодні дуже мало всього я взяла. От, і я зачитаю тільки уривок. Як я вже казала, я пишу прозу. Отак, і я зачитаю уривок е, моя, з моєї новели е, про юного наркомана. Так. <laughs> І я пишу тут від е, імені хлопця. Е, мені просто набридло писати від імені дівчини постійно. От. Е, і е, це момент, коли мій герой зрозумів, що все у нього погано і що він наркоман. Отак, він це зрозумів. У цей момент порожнеча у мені стала ще більшою, і я, здається, остаточно втратив віру у себе і взагалі себе як особистість. Все моє свідоме і підсвідоме, ба більше, навіть тваринне, усе немов зникло у проваллі, поринуло кудись донизу, втонуло, захлинулося, втопилося. Я ненавиджу себе, я ненавиджу себе усього. Я йшов і тихо, але дуже образливо лаяв себе. Ну і де, скажіть, ці хороші новини, де ця бісова веселка посеред світлого неба? Від цього відчуття мене почало нудити. Мені було погано не тільки морально, але й фізично. Щоб не впасти, а потім не валятись десь під ліхтарем на вулиці, як брудний безхатько, я пішов у бік свого дому. А може і ні. Було темно, стіна дощу змішала усі силуети й форми, а ліхтарі як навмисне перестали світити. Час, здається, зупинився. І хто зна, скільки я шукав свій будинок. Може, година, а може дві, а може й три. Та пішло воно все до біса, раптом заволав я. Краплі дощу стікали маленькими струмочками по моєму обличчю. Десь у небі голосно відізвався мені грім, промайнула блискавка, немов знущаючись з мене, нікчемного. У той момент хотілося впасти на сиру вологу землю і вже нікуди не йти, і лежати так цілу вічність. Але щось не давало мені цього зробити, міцно тримало мене, немов у кайданах, і ноги, здається, самі понесли мене невідомо куди. Це теж у мене буде потік свідомості, тому що я не знаю, чесно, що це. Це було вчора, я написала. Ну, але це повинно щось бути. Це з чого, з цього повинно щось початися, я не знаю. <clears throat> Місто кричить, місто говорить, місто мовчить. Воно то заливається радісним сміхом, то знову плаче. Плаче нестерпно, гірко, дуже голосно і разом з тим так по-непристойному тихо. Мабуть, відчуває десь у глибині душі. Небезпека, біда. Тоді чому ж воно так радісно сміялось зовсім нещодавно, кілька хвилин тому?
Дивне місто. А може, то все від відчаю? Місто гріє, місто дихає. Воно немов жива людина. Воно зараз, воно у цей момент, і воно завжди було, є і буде зі мною. Воно немов музика. Кожного разу воно звучить по-іншому і не має жодних однакових комбінацій, воно завжди вигадує щось нове. Це мене і захоплює у цьому дивовижному місті. Місто-фантазер, місто-мрійник, місто-дитина, яка відчайдушно вірить у дива.
Але воно таки намагається.
Намагається частіше і частіше змінюватись, наново народжуватись, звучати новими фарбами, грати новими нотами, акордами, співати нових пісень. Не розумію. Місто, місто, яке ж ти загадкове, яке ж ти таємниче, чому, чому, скажи, чому я тебе ще й досі не відкрила? Не ховайся від мене, місто, не тікай, не треба, я ще відкрию тебе і зрозумію нарешті твою сутність, принцип дії усіх твоїх внутрішніх механізмів, твоє свідоме і підсвідоме, справжнє і несправжнє, твою правду і твою брехню, твої правила і твої закони, всі найменші деталі твого єства, і зрозумію все в тобі, місто. Навіщо мені рай, коли у мене є ти, місто? Посміхнись мені, місто, посміхнись мені вперше і в останній раз. Я, я не знаю. Ну все.
Що вважаєте за, ці- за, за найцікавіше?
Мені здається, рецензія цікавіша.
Давайте.
Але рецензію написала не я.
А тоді давайте те, що ви.
Ну добре. А мені як, просто так починати і читати, чи що?
Ні, я би хотіла, щоб це було з представлення. Це мій, моє назва. І, власне.
Ага. Можу сказати, типу, зараз я зачитаю там щось.
Ні, не треба зараз зачитати, просто там так-то, так-то, твір такий-то, такий-то, там, ну, як представлять, без «здравствуйте, я», ну, да, да.
Записки, Віра, так?
Полос назад, может.
М?
Назад пол. Может. Ну, как удобно, да.
Ні, как, как вам удобно.
Ну, просто как бы.
Да, и вы становитесь вот сюда. За стену.
Угу.
Вот тут вокруг подожди.
Господи.
Не, ну, вот поправить надо. Как-то оно так. Или вперед, или назад, ну как-то вот.
Ну, загалом, як ви носите?
Да, да, да.
Ось так, я не можу, ось так можу.
Не, отлично.
М.
О, так саме краще.
Так, то.
Так, і я. Де? Ви на мене будете читати, не на камеру.
Да, ты, ты вот тут, да.
Добре. Але я буду читати з листочка, що це не вивчу.
Запросто.
Не проблема.
Ну, то. Ем, Віра, записки.
Зачекайте, і ми скажемо коли. Можна?
Листочек не брать тебе?
Можно брать, конечно, это же да.
Брать, да. Все, внимание, тишина.
Да.
Можем.
Віра, записки.
Сильні завжди перемагають. Це закон. Це як закон всесвітнього тяжіння. Таке життя. Інколи дуже важко зрозуміти, повірити, але воно таке. Це життя, від нього не втечеш. Життя, воно як змагання, як марафон. Якщо швидко помчиш на старті, дуже тяжко буде дістатися фінішу. Але є такі учасники, такі люди, які з самого старту починають мчати зі швидкістю вітру і не зупиняються. А є і такі марафонці, яким начхати на усілякі закони, начхати на те, що вони повинні позбавитися сил на міліметри від перемоги, бо так потрібно. Хтось може стати щасливим на старті, йому вже нічого не буде потрібно. Він буде стояти на старті і кричати, радіти від щастя, що він тут. А хтось буде рватися до фінішу в дощ, сніг, хурделицю. Ноги будуть підкошуватись, піт буде заливати чоло, руки почервоніють, серце, як волелюбний птах, буде спроможне вирватися з грудей. У горлі буде вогонь, у вухах буде дзвеніти якась дивна, але дуже голосна музика, а перед очами яскраві кольорові плями. І так буде завжди. Ось так. Все. <laughs>
Угу.
Дякуємо.
Так.